Всім привіт! Ви на каналі Maria Super Star. І сьогодні для вас я підготувала аж три новинки. Це колекція чохли на AirPods. Ось така колекція складається з вісьми пакетиків. Маріо. Ось така колекція. Тут пакетики, пакетики досить прості. Вона складається з дев'яти пакетиків, але є одна повторка. І колекція попсокети. Ось така колекція. Ось. Вона складається з сіми пакетиків. Так, давайте відберемо. Почнемо з колекції морозиво. Давайте візьмемо. Давайте ось такий пакетик. Колекція спінери. Дуже е, гарна колекція. Мені подобається. Давайте візьмемо ось такий. З зеленим спінером. Так, чупа-чупс. Давайте ось такий. бі ті двадцять один. Давайте, давайте. О, давайте ось такий. Кекси. Давайте отакий. Цей кекс у мене невдало вийшов. Крамниця. Давайте ось такий великий пакетик. Чохли на AirPods. Тут буде досить складно вибрати якийсь пакетик. І той, і той хочеться. Давайте хай буде вже такий. До речі, чохли на AirPods, вони наклейками з двохстороннього скотчу зроблені. Наклейки. Ну, думаю, ви знаєте. Маріо. Давайте. Давайте хай ось такий Маріо. Ці Маріо в вигляді програм соцсітів. Колекція попсокети. Так. Е, давайте, давайте. Хай буде ось такий пакетик. Приймаємо наш бумажний магазин і беремо каталог.
Ось тут будуть наші колекції. Відкриваємо на колекції морозиво. Якщо хочете, щоб я говорила не українською, а російською на відео, то ставте багато лайків під моє відео, і я зрозумію. Ось таке красиве, апетитне морозиво нам попалось. Я б його сама зараз їла. Так, давайте його приклеїмо під номером дев'ять. Воно дуже, дуже-дуже гарне. Так, приклеїли. В вафельному стаканчику такому червоненьке і з вишнею. Ось так. Далі колекція крамниця. Ось наша, е, наш пакетик. Давайте відкриємо і глянемо скоріше, що там попалось. Бачу, тут багато чого. Так, це плаття під номером два, сумочка під номером тринадцять. А, і все. Я все ж таки думала, що тут буде більше всього. Так, приклеїмо спочатку су... плаття. Хотіла сказати сумочку. Відірвалось. Ну, ладно, я потім приклею. Далі приклеюємо сумочку. Ось так. Під номер тринадцять. Ось так поки що в нас виходить. Далі колекція бі ті двадцять один. Так, я думаю, ви бачили моє відео, яке я виклала пару днів назад, Хомколенд. Якщо не бачили, то переходьте на мій канал, ну, і там ви побачите те відео і мого хомячка. Ось нам попався такий лайк, чи що, я, я не знаю навіть. Під номером вісім. Давайте його приклеїмо. Так, і цей каталог поки що закінчили. Це ще тільки було шум, не звертайте уваги. Ось наш пакетик та новий каталог. Пак... Е... Колекція спінери. Ось такий спінер під номером чотири. Розовий спінер. Признавайтесь, в кого були спінери. Я думаю, всіх були. Якщо у вас були, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.
Так, приклеюємо. Надіємося, що вміститься. Ось так. Ось такі спінери нам попались: розовий, фіолетовий та оранжевий. Далі колекція Чупа-Чупс. Так, у нас попався Чупа-Чупс сердечко. Хто їв такі? Ставте лайки. Так, приклеїмо його під номером два. І чупа-чупс е, вишня нам попалась. Так, приклеїли ось так. Далі, а ще нам попався то чупа-чупс банан. Далі колекція кекс. Дуже апетитна колекція. І нам попався такий красивий рожевий кексик в фіолетовому так, формочці такій. Під номером, як я казала, чотири. Давайте приклеїмо. Ось. Дуже апетитний. І нам тут попався такий з сердечками. Колекції наші новенькі. Це колекція поп-сокети. Це наші новиночки. Ось нам такий поп-сокет попався. Ось він під номером. Зараз здеремо двосторонній скотч і глянемо під номером шість. Так, ось тако приклеїли. І в нас тут стоїть такий квадратик, в якому треба відмітити. Ось. Тільки вдвох так, що треба відмічати, а далі тут не треба. Далі колекція Маріо. Так, і зараз глянемо, який Маріо нам попався. Маріо в вигляді ВК. Ось такий. Нам попався Маріо під номером чотири, як я казала, Маріо ВК. Приклеюємо. Трошки нерівно, але хай там буде. Далі колекція чохли на AirPods. Зараз подивимося. Чохли вийшли не дуже, я скажу. А от пакетики мені подобаються, як я оформила. Ой, нам попався такий чехол з зірочками та різними такими крапочками на AirPods. Так, давайте приклеїмо і глянемо, під яким номером. Під номером сім. Приклеїли. Якщо вам сподобалось моє відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім пока-пока!